І сьогодні з вами я, Олег Кіндрацький, тому що ваш улюблений ведучий щоденних стрімів пішов на вихідний і доводиться його заміняти. І зараз ми будемо йти особливим маршрутом, маршрутом до П К «Мінерал», де є скверик, де його... Але, можливо, я би вам рекомендував все ж таки залишатися вдома, розгрібати якісь справи, які вже давно відкладаєте і не можете зробити, пити гарячий чай і сидіти під теплою ковдрою. Напевно, це би був мій ідеальний день сьогодні, але ми з вами не з простих людей, і ми любимо, не любимо легких справ, тому сьогодні ми з вами гуляємо по місту і зараз йдемо до Палацу культури «Мінерал». <clears throat> Так, і ось тут зараз ми будемо проходити попри церкву святого архистратига Михаїла, яка є, яка є такою певною фішкою міста, певним вже брендом, можливо, бо це така стародавня церква, яка вже дуже багато років діє, яка є пам'яткою архітектури, і там насправді всередині дуже красиво, і навколишня територія також така трішки автентична, і церква загалом знаходиться на такому пагорбі, на підвищенні, що, що якось дуже, дуже воно все, все-таки дуже воно так цікаво виглядає. Ось, ось цю церкву, саме, саме цю церкву ви могли бачити на багатьох брендбуках чи логотипах Калуша, бо вона є однією з такої найбільш популярних пам'яток міста. Також, насправді, хотів з вами поділитись, мені дуже подобається оця дорога до Палацу культури, вона якась така маленька доріжка, і відчувається оцей такий, е, така історія відчувається, ніби я йду по якомусь е, старенькому європейському місті, де такі вузенькі вулички і повсюду малоповерхові будиночки. Тому ось так хотів з вами таким поділитись. Можливо, хтось ще пам'ятає, теж така цікава історія, те, що ось на цьому місці, ось в цьому скверику, поблизу цього магазину, колись стояв танк. Мені розказували, що там колись стояв танк, і він був не, ну, не справжній, але там знешкоджений, чи як, чи заморожений. І законсервований, напевно, правильно казати. Стояв, але потім його чомусь демонтували. Тому я так і не встиг побачити той танк.
Ось оця вуличка, про яку я саме говорив. Ось тут цікаво, що тут з правого боку ось так будиночки, з правого боку, тобто тут, там, і з лівого боку знаходяться такі малоповерхові будиночки. Особливо мені подобається оцей цегляний будинок. Дивіться, який він е, крутий. Ну, тут якась архітектура така дуже модерна. Він типу як квадрат, але ці квадрати різні. І є ось там просторий такий балкон, де можна посидіти і в таку погоду, я думаю, найкраще сидіти ось на такому балконі, тепло одягненим і пити якусь смачну каву. Так. Також бачимо під ногами таку плитку. Я пам'ятаю, така плитка була майже по всьому місту, але згодом її почали перевстановлювати на ось таку бруківку. І не знаю, як краще було. Ну, в цьому, в тій, в такій великій плитці є теж своя якась автентика. Напишіть, як вам кра... яка вам краще, краще бруківка ось така, чи ось така плитка, яка зараз буде там. Правда, вона вже дуже побита, але ще, напевно, люди пам'ятають часи, коли вона була нормальною. Ось така плиточка. <clears throat> Ось така тут береза росте, цікава. Таке ж і ніби в джунглях або в якомусь лісі. Так. І ось ще одна тут росте. Так, і ми вже майже підходимо до Палацу культури «Мінерал». Нам залишається ще перейти ось це перехрестя. Теж цікавий факт про це перехрестя, що воно таке дуже якесь, напевно, небезпечне для водіїв. Я просто спілкувався з одним водієм, і він мені розповідав, що це таке одне зі складних перехресть Калуша, тому що потрібно дуже, дуже уважно слідкувати за тим, як рухаються машини з правого, з лівого боку і спереді, щоб не втрапити у якесь Д Т П. Тому що ось саме тут знаходиться вулиця Європейська, яка веде нас на Височанку, на, на таке підвищення, на гору, і звідти часто люблять автівки просто на максимальній швидкості з'їжджати сюди вниз. І тут також, так, акуратно переходимо, і також тут бачимо ще ось отаку штуку. Тут нещодавно провалився люк, але вже бачимо, що його назад заставили, і він тепер безпечний, і, напевно, скоро воно повністю підсохне і вже заберуть, і можна буде далі безпечно їздити цією дорогою. І ось ми вже підійшли до Палацу культури «Мінерал». Тут теж такий дуже приємний скверик, де часто люди гуляють з собаками. І особливу увагу хочу приділити будинку, якого він кольору, бо колір змінився. Багато людей дуже, дуже багато часу пам'ятають цей палац культури сірим, але <clears throat> за історією його реальний колір — це от такий кавовий, кремовий колір. Тому цього року керівництво Палацу культури вирішили оновити фасад повністю за свій рахунок і перефарбувати його в такий ось первинний правильний колір. І насправді якось було незвично перше, але потім якось звиклось до цього кольору, і він так виглядає набагато яскравішим. Також тут з'явились такі нові лавочки зручні, куди можна присісти, бо тут раніше були такі вже якісь обвалені страшні лавки. А зараз вже можна зручніше посидіти. І також йдемо трохи далі. Якщо пройтись далі тією вулицею, то ми натрапимо на міст, який, я пам'ятаю, колись дуже довго не добудовувався, але потім його добудували, який веде до стадіону «Хімік». Так, і тут теж аналогічна, аналогічна вуличка, і також можна побачити ось оці будинки з цікавим надписом тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Чи там, ні, чи двадцять два. Там не розбереш, якщо чесно, цю третю цифру. Ну, якщо це а, просто цікаво, чи це воно означає просто якийсь, який-небудь рік, чи це у якомусь саме там конкретному році збудувався цей будинок. І також цікаво, видно такі два молоти, ем, які означають, напевно, що колись тут жили робітники, бо поблизу е, цієї вулиці знаходився колишній калійний е, завод, здається, калійна ратуша, і там працювали робітники, які... Ну і тут в цих будиночках, скоріше за все, жили робітники, які працювали на тому заводі. Ось тут ще один такий самий аналогічний будинок із таким самим надписом, але тут вже видно, що тут пише тисяча дев'ятсот двадцять два. І цікаво, якщо насправді реально цей будинок збудували в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, то йому вже Сотня років минуло. І це насправді дуже так вражає. Будинок стоїть. Також тут на цій же вулиці є садок Кобзарик, який зараз вже називається Кобзарик, але раніше він називався Чебурашка. І Чебурашку успішно декомунізували, і тепер е, тут знаходиться Кобзарик. І ми вже підходимо до цього мосту, і якщо там будуть ще якісь качечки, то я вам покажу качечок і буду вже з вами прощатись. Ні, ні. Бро. Ось тут це річка Сівка, здається. Так. А качечок тут ані є. Дві пари. Можу ще вам їх показати і будемо вже з вами прощатись. Ось вони. Так, а на сьогодні у нас це все. Дякую з вами за ці десять хвилин, які ми провели разом. Бувайте!